Дорогі співвітчизники, мисливці і не тільки. В даній студії ми зібралися, в нашій мисливствознавській студії, ми зібралися для того, щоб поговорити про нашу професію біолога-мисливствознавця, про мисливське господарство, про наповнення життєвого простору дикої тварини, зокрема про інтродукцію лані європейської в нашій країні. В цей нелегкий для нашої країни час ми все рівно продовжуємо вести свою роботу, діяльність на благо мисливського господарства України. Значить, коротенько про нашу професію. Чомусь в суспільстві склалося таке оманливе враження, що мисливське господарство – це є стрільба, відстріл. В мисливствознавській термінології навіть немає такого терміну «відстріл». Є вилучення, вилучення стану природної волі. Тобто селекційне вилучення, вилучення з метою вирівнювання статевого співвідношення виду і таке інше. Значить, наші сусідні країни, зокрема Польща, Словаччина, Чехія, наповнення життєвого простору виду дикої тварини народ розглядає як багатство нації, стратегію продовольчої безпеки країни. Мені доводилося розмовляти з поляком, з мисливцем. В нього це було літо, і козуля європейська заходить йому на його обійстя, на город, і там пошкоджує якісь ті городні культури. І він відганяє постійно. А я йому кажу: а чому ви не лімітуєте, ну, не відстрілите, не цей? А він каже, ми, поляки, вважаємо, що наш народ можуть чекати різного роду лихоліття, каже, та як і ваш народ перетерпів всяку партизанську боротьбу, боротьбу з ворогами, каже. І ми це дивимося, що це продовольча безпека нашого народу на якісь форс-мажорні обставини, які могли би чекати.
І тому по Європі, в європейських країнах видів мисливської фауни ну, безмежна чисельність. Народ слідкує, щоб воно не переповнювало свій життєвий простір, щоб не наносило шкоду сільському господарству, лісовому господарству. І тому настає період полювання. Ну, в нашій країні воно є далеко трохи не так. Ми при даній зустрічі хотіли поговорити про інтродукцію лані європейської. Це дуже унікальний вид. В Україну він попав всередині 19 століття. Природній ареал лані це європейські країни, що прилягають до Середземного моря, північно-західна частина Африки, Лівія, Мала Азія, Іран та південно-західний Ірак. Є припущення, що в низинах річки Ніл даний вид був акліматизований ще на зорі давньої єгипетської культури. Ну, уявіть собі, який це привабливий вид для людства по великому рахунку. І, скажімо, з середини 19 століття по сьогоднішній час було вже, ну, часу так якби предостатньо, щоб цей вид знайшов місце в усіх природних зонах України. І, до речі, в нашій студії присутні доктор біологічних наук професор Анатолій Михайлович Волох, біолог-мисливствознавець Юрій Борисович Ткачук, очільник обласної ради Українського товариства мисливців та рибалок Чернівецької області. Знаючи Юрія Борисовича ще студентських років, я хочу підкреслити, що це людина фанатично віддана нашій професії. І все, що є краще на Буковині у веденні мисливського господарства, це в значній мірі зусилля Юрія Борисовича. І так, я прошу до слова про інтродукцію лані європейської вас, Анатолій Михайлович.
Дякую, друже, за запрошення, але я ще хочу сказати про мисливствознавців. Недавно ми були з Юрієм Борисовичем на гарному такому семінарі у Кам'янці-Подольському. І на відміну від наших багатьох керівників, особливо керівників лісового господарства, дуже багато людей виступило, і я підтримав, і підтримали інші люди, що у нас, підкреслюю, у нас є професія, значить, яка, ні, є посада, яка називається мисливствознавець. Але в нас нема професії, у нас нема вузів, які готують мисливствознавців, які готують у Словаччині, перепрошую, у Росії, готують у Болгарії, ну і так далі, у Білорусі. Навіть в Білорусі у мене є колеги, які поприсилали книжки, мисливствознавці всі. Поки ми не зрозуміємо, і не бо це спеціальна професія, і там є спеціальні навички, щоб не витрачати сили на навчання студентів того, що їм не потрібно. Я знаю, що ви навчалися у Підмосков'ї колись, бо це було єдине наше місто в Радянському Союзі, і я знав і знаю і книжки, які ви використовували, я і спілкувався з випускниками.
В радянський час, так. Союзу бувшому, так.
Дуже багатьох випускників залишилися дуже глибокі, гарні знання, настільки глибоко викладали, настільки хотіли студенти знати. Це дуже важливо, тому що зараз студенти вступають до вузів, а я працюю у вузі і працював на кафедрах, які називалися мисливствознавство і так далі, і це далеко не пішло. Ну і так далі. Тепер коротко про лани. Лань завезена в Україні в дуже багатьох місць. Але там випускали 7, там 10, там 12, там 15, а там і так далі. Якщо ми зараз складемо усіх ланів і глянемо, скільки їх у нас загалом, ну, можна так сказати, грубо, 1000 особин. Були роки, було 2000. Основні осередки лані зосереджені біля Азовського моря. Це острів Бірючий, це острів Джарилгач, і потім там по чуть-чуть, трошечки там, трошечки там і так далі. Загалом, значить, це тварина, яка дуже слабо пошкоджує лісові угіддя. Значить, створює Дуже високий позитивний вплив на трав'яні рослини і так далі. На відміну від муфлона, скажімо, лани, які об'їдає дерева дуже сильно, ця тварина якраз дуже гарна, і її запустили у дуже багатьох країнах для того, щоб врятувати ліси, щоб створити середину таку між цими тваринами, м'ясо яких, я підкреслюю, на першому місці стається вирощування ланей для отримання якісного м'яса. На першому місці зараз у цій справі знаходиться Нова Зеландія, за нею дуже близько йде Австралія, як це не дивно, там не такі великі угіддя і так далі. Ну і скрізь вона є, і в Америці, і в Канаді, і скрізь ця тварина йде, і дуже добре, що вона не гібридизується з іншими видами оленів, що вона може жити серед плямистих, серед благородних, серед вапіті, серед інших оленів світу і не утворює плідних гібридів. Це дуже велика така якість для цієї тварини. Я вам скажу, що історія нашої країни, історія Радянського Союзу, історія Царської Росії, вона була пов'язана з завезенням, в першу чергу, з Німеччини великої кількості, певної кількості лані на учасні угіддя. Це були окремі чиновники, це були окремі пани і так далі. І всі ті місця, де у нас залишилися якісь пам'ятники архітектури, дуже там видатні, не буду перераховувати, вони завжди були оточені мисливськими угіддями, у яких жили, перепрошую, перше, німецькі олені, друге, лані. І вони дуже розкошно жили до тих пір, поки не наступила революція. Наші предки, наші бідні батьки, діди, чи хто там були наші родичі, скажімо так, скоріш за все, вони вирішили, що це у нас є дуже хороші книжки такі. Одна книжка написана в 20-му році, написана Фальцфейном. У мене є з особистим підписом його, напевно, племінника вже чи брата. І там в цій книжці цей знаменитий німець пише, що у такому-то році Асканія-Нова була захоплена, значить, там всім достається, там і радянські війська, там були і, значить, білогвардійці і так далі. Каже, були такі радянські Воїни, які брали шаблю і просто рубали голову тваринам. Що сказали, що це ж ви ж бачите, що гідра, гідра, понімаєш, да.
Буржуа звірить. Так.
І каже, я пам'ятаю зараз одного, значить, матроса, який одрубав голову лебедям і отримував від цього таке задоволення. Ну, звичайно, і цим тваринам, і про яких ми розмовляємо, досталося теж, тому що це відносно велика тварина, крупні лані сягають, ну, скажімо так, великі самці кілограм 100, ну, насправді 87-97, самочки трошечки на 10-15 кілограмів менше, ростуть дуже швидко. От, і за моїм спостереженням, є такі лані, я таких бачив на Бірючому, які народжують по двох теляток. Причому у оленів це буває, ну, надзвичайно рідко. У мене є і в моїх книжках, я фотографії розмістив, як іде самочка, і поряд з нею вже такі, ну, по 2, по 3 місяці вже ланятка, такі хороші братики і сестрички. Значить, тобто у цій тварини є те, що потрібно нам у наших угоддях. Тварина може жити. Основними біотопами цих тварин є не ліси, я підкреслюю, не ліси. Це можуть бути слабкі лісові угіддя, а це можуть бути луки, це можуть бути луки з лісосмугами, тобто це такі, це поля, це основні домінуючі наші ландшафти. Тому що, наприклад, для оленів або наприклад, для європейського муфлона це повинні бути лісові угіддя і угіддя великої, великої площі, не менше 1000 гектарів, а то і більше, бажано всі. Ці можуть жити в 30-40 гектарів на таких важких. Єдине, що ця тварина дуже швидко приручається. Я вибачаюсь те, що я скажу, я знав такі місця, де люди повипускали ланів, потім приходили, брали відра. Ще раз скажу, що це рідкість, але таке, брали відра, стукали по них, лані виходили, хотіли поїсти, а вони їх кололи вилами. І таке було за радянських уже часів на різних територіях нашої України. Тобто ми з вами знаходимося у Сторожинецькому районі Чернівецької області. Тут буде розказувати Юрій Борисович Ткачук, і були випущені лані. Це було дуже важко, дуже приймали участь друзі, приймали участь. Бо тварина – це гроші. Треба десь брати гроші, привозити, це теж гроші, утримувати – це теж гроші. Тут прийшла війна. А в війну попробуй продати що-небудь, я вже не кажу, окрім зброї, не те, що лані. І таким чином Мисливське господарство опинилося. Оце загородка повна ланів, і, перепрошую, і нікому вони не потрібні. А випустить вугіддя, у нас так написано законодавство, що ну, це окрема розмова, і тут ми не вирішимо це питання, тому що це питання, яке вирішують депутати Верховної Ради, які змінюють закони і так далі. Чого ми добиваємося і бажаємо. От, наприклад, 3 роки йде війна у мисливському господарстві, де нема військової дії, жодного полювання. Жодного полювання. Ви що думаєте, що люди просто так на все дивляться? Ми візьмемо гроші на бензин, на всі, на паливо. Попробуй проїхати, проконтролювати гірську територію для того, щоб захистити диких тварин від зголоднілого, від ну, іншого там населення. Я на цьому зупинюсь. Це європейська лань, це дуже потрібна тварина в наших диких угіддях, не тільки в загородках, і цього треба добиватися на законодавчому рівні насамперед, ну і, звичайно, на всіх інших рівнях і на господарському рівні. Я кажу, що коли ви заходите у європейські інші країни, заходите в магазин і побачите обов'язково шматочки м'яса, копчена буде оленина і копчене м'ясо лані. Ну і так далі. Тому що це дуже вигідне утримування цих тварин у природі.
Я ще доповню Анатолія Михайловича, що, скажімо, лань, будучи в напіввільному утриманні, вона залишається в своїй поведінці дикою твариною. Дикою твариною. Скажімо, площа 1,5-3 тисячі гектарів — це є абсолютна площа для його вільного утримання.
Так.
<clears throat> Скажімо, на відміну від інших копитних, скажімо, олень благородний, надмірне його вольєрне утримання. В нього міняється конституція, провисає живіт, він такий повільний в рухах. Дивіться, скажімо, у творах європейських класиків можна зустріти такі вислови. Ну, швидка як лань, ну, бистра як лань. Там. Значить, де європейці бачили 16-17 сторіччя лань? То бачили у вольєрах можновладців, європейських монархів. Той же Вільям Шекспір, де він міг бачити лань? Та лише десь при вольєрному утриманні. І його вислови там швидка як лань, швидка. Значить, це говорить про що? Що, будучи в напіввільному утриманні, цей вид зберігав поведінку дикої тварини, вільної тварини, навіть будучи в В вольєрі. Значить, я хочу надати слово, попросити сказати по нашій темі Юрія Борисовича Ткачука.
Так, я хочу розказати про лані, тому що я питання знаю, скажімо так, непогано. Чому? Тому що у нас лані були завезені в 78-му році, були привезені 14 голів лані і випущено в районі села Кам'яна, це 12 кілометрів від Чернівців. І до середини 90-х років утворилося таке угруповання непогане, воно налічувало, значить, всього налічувалося до 60 особин. Одне стадо, яке було велике стадо, саме велике було 36 особин, вони ходили разом, ці тварини. Чому я знаю? Тому що я з 90-го року працюю головним мисливствознавцем області і знаю детально ці. Бачив цих тварин, бачив залишки цих тварин, що залишилися після браконьєрства. Наступили 90-ті роки, і особливо та тяжка зима 94-95 року, коли випало понад 2 метри снігу, і сніг як почався 4 листопада і закінчився аж станом аж на Пасху на слідуючий рік. І тоді загинуло 70% поголів'я усіх тварин, особливо косулі, і в тому числі і лані. Тому що, по-перше, вони загинули від високого снігового покриву, що вони похворіли, по-друге, їх переслідували, тоді були такі часи, що, навіть я знаю, місцеві браконьєри верхи на конях їх переслідували. І ці тварини до кінця 90-х років ще десь поодинокі були, значить, зустрічі, але так вони, скажімо, пропали. Тому виникла така ідея, значить, у мисливців, я вже казав, що і в мене це була завжди, скажімо так, мета, щоб цю прекрасну тварину розвести в наших угіддях. Ну і, звичайно, вона, як вже тут говорив професор, вона не є конкурентом для наших аборигенних видів. Тобто це для неї є екологічна ніша, яка пустує, яка може бути зайнята цією твариною. В неї невелика індивідуальна ділянка, вона не розбігає, так як олень, що десь біжить, його випустив тут, а він спинився через 100 кілометрів. Тобто ця тварина більш така прив'язана до своєї території невеликої. Знову ж таки, Анатолій Михайлович тут казав, що на відміну від оленів, лані народжують кожен рік. Ну, частіше, звичайно, одне малят, ну, буває і двоє. Але кожен рік, якщо в оленів це, скажімо так, через рік, ну, по-різному буває, так, в залежності від того,
Так, в залежності від клімату, від першого так.
яка зима була, які були умови. Передумови. Єдине, да, Тварина дуже неприхотлива в чому? Що вона от їсть до глибокої осені, поки сніг не буде стійкий сніговий покрив, вона годується навіть цією жовтою такою пожовтілою рослинністю. І на відміну да, на відміну від оленя і козуль, які більше дендрофаги, які їдять більше, скажімо, гілковий корм, то це більше вона така травоїдна тварина.
На відміну від інших,
І тільки весною появляються перші пагони, і зразу вони починають переходити сугубо на пасовище. Тобто для утримання цієї тварини треба, щоб було переважно більше пасовище, луків. Так, тут казали, не треба особливих великих масивів лісу, це можуть бути і чагарники, але важливо, щоб були польові угіддя. У нас таких угідь є достатньо. Ви бачили, коли ми верталися з вольєру, ви бачили приблизно, який склад у нас угідь. І це є переліски, поля. Для них важливо, що ще, це щоб були природні водопої, тому що вона прив'язана буде обов'язково для природних водотоків. Ну, і все це, в принципі, у нас є, як і в більшості території, скажімо так, України, особливо, скажімо так, Прикарпаття, Буковини, лісостепові угіддя цілком придатні також для них. Тобто ця тварина дуже така, я би так сказав, благодарна. Єдине, що на сьогодні є момент питання випуску цієї тварини в угіддя, тому що ну, є таке, що да, законодавство ніби витребовує, що повинна бути оцінка впливу на довкілля.
Законодавство.
Ну, це вже більше, скажімо так, до вчених і до законодавця питання, але на моє глибоке переконання і, скажімо, на мій досвід, що я знаю, то вона ніяким чином не може впливати погано на довкілля. І знову ж таки наголошую, що вона не є конкурентом для наших місцевих аборигенних видів диких тварин.
І для, скажімо, лісового господарства ніякої шкоди не несе, дендрофагом, Козуля чи лось, чи благородний,
І для лісового господарства, тому що, знову ж таки, да, тому що вона не є дендрофагом, так як козуля. Наприклад, набагато, да, набагато більше шкоди наносить, особливо лісовим культурам. Це є проблема, це співіснування певної кількості тварин, ну, що визначається як оптимальна щільність тварин, скільки може бути тварин, для того, щоб вони не завдавали шкоди, скажімо, сільському або лісовому господарству. Хоча це питання також спірне, тому що, знову ж таки, в сусідній Європі це зовсім інші величини, ніж у нас. У нас це все набагато менше. Ну, це знову ж таки питання до науковців, хто затверджує ці норми, там оптимальну чисельність, щільність, це вже таке більш дискусійне питання. Ну, ще раз наголошу, що от іменно лань, це тварина, яка має свою тут екологічну нішу і буде дуже добре пристосуються до співіснування з іншими видами тварин, не завдаючи шкоди, знову ж таки, і лісовому господарству, сільському і... Да.
Юрій Борисович, я хотів сказати, що я закоханий в цей вид. Розумієте, ну, які красиві трофейні якості самців. Скажімо, вони, трофейні якості парогів самця розвиваються значно швидше, скажімо, ніж оленя благородного. І я ще хотів про цей вид сказати наступне, що, скажімо, в теренах, в рідних його теренах, в природньому ареалі розповсюдження, де він був частково відновлений, починаючи з початку, на початку 17 століття, 15-16 сторіччя він там був практично винищений, цей вид. Ну, так, умовно сказати, є дві графічні форми ланей. Цервус дама месопотаміка, або, іншими словами, іранська лань. І, до речі, вона там збереглася в південно-західній частині Ірану, її ж називають іранська лань.
Дикій природі.
І європейська лань. Європейська лань. Європейська лань, вона в своєму там етносі занесена в Червону книгу, так, вірно?
В місцях дикого проживання.
В своїх рідних теренах. А тут вона в Європі набула ознак об'єкту полювання, і вона в якійсь і фермерського розведення, та.
І фермерського розведення, скажімо, розведення.
І, скажімо, вона трохи відмінна від тої месопотаміки, менша розміром,
Ну, це другий вид.
ну, це практично
Да, це
Це
другий вид, це
різні генетичні
другий вид.
другий вид, та.
форми, звісно.
Та, цервус дама і цервус дама месопотаміка. Це, ну, можна сказати, це в результаті інтродукції в Європі, ну, утворився другий вид, який, ну, легко переносить безпосередню близькість людини, при тому залишається дикою твариною, вільною твариною, навіть в напіввільному утриманні.
І просто гарна тварина.
Легко і просто гарна тварина.
Просто гарна тварина. Да. Не тільки, да, а спостерігати за нею просто саме задоволення.
Та, та. Особливо,
Там у нас діточки приходять на екскурсії, там, хто б не приїхав, яких повезти, так навіть показати, хоч здалеку, даже, о, ми навіть не знали, що це таке є.
так.
Да.
Особливо, коли восени, коли вони вже такі нарядні, коли бики мають роги, ну, воно ж виглядає все зовсім.
І я ще не виключаю того, що лань могла бути інтродуктована за часів Австро-Угорської імперії. Чому? На що навіває на таку думку? Наприклад, гуцули кажуть за самицю оленя благородного, кажуть лань. Кажуть, я бачив бика, я бачив, каже, дві лані. Дві лані. Що це значить? Я так думаю, що, напевно, вона в певний час гуцули бачили цю лань в Карпатах і так зберегли.
Тобто назва ходила. Це ходила, да.
Назва ходила, та чомусь вона ходила в Карпатах, так. Ну, на жаль,
Ну, сусідня Румунія, знову ж таки, Угорщина, це в них вже там сотні років ці тварини розводять. Ну, звичайно, що у нас були спільні кордони, і вона, дика, як і люба дика тварина, вона розселялася.
мігрувала, та розселялися, так.
Я думаю, що, а може і завозили спеціально, так як ви кажете, деякі пани коло своїх маєтків розселяли, виводили. Ну, потім, да, прийшли другі часи тяжкі, і то зрівняли все.
Любувалися тим, так. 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 І, дорогі співвітчизники, я ще хотів озвучити дуже важливу справу. Волонтерська організація «Нескорені серця України» оголошує збір для моєї рідної 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша ЗСУ. Збір на FPV-дрони для 2-го єгерського батальйону. Координати, куди можна скинути, задонатити кошти, ви бачите внизу на екранах своїх телевізорів. І прошу ставити помітку для 68-ї, тому що там, ну, багато збирають для різних бригад, і щоб саме для 68-ї це буде означати, що будуть придбані FPV-дрони для 2-го єгерського батальйону 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша ЗСУ.